Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося з вами на виїзді з Дніпра біля торгівельного центру Метро. І тут сталася серйозна аварія, як ви можете побачити, то автівка BMW, вона просто розірвана на шматки, передньої частини в неї зовсім немає. Ось її частки розкидала, ось бачите, на декілька десятків метрів, а інша автівка учасника ДТП, це Рено, вона знаходиться на дуже, дуже великій відстані. Ось бачите, всю цю відстань шматки від автівки, вони знаходяться просто на дорозі. Зараз я вам покажу, як це виглядає. На щастя, за інформацією від патрульних поліцейських, на щастя, дивом, що немає загиблих і постраждалих. Зараз поліція з'ясовує всі обставини ДТП. От бачите, інша автівка також постраждала, в неї передня частина. Зараз я вам трошки ближче це покажу. І за попередньою інформацією від патрульних поліцейських, дивом немає жертв у цій аварії. Ось там бачимо біле Рено і тут BMW. Ось так виглядає місце аварії. Нагадаю, що в нас сьогодні 11 квітня і станом на зараз на місці працюють патрульні поліцейські. Ось так виглядає місце аварії станом на 10 годину. Виїзд трошки ускладнений на цій ділянці. Як бачите, автівка учасника ДТП, вона займає дві смуги, але проїзними залишаються дві смуги з п'яти, тому затору тут практично немає. Зараз Зараз з'ясовують всі обставини. Бачите, що шматки від автівки, вони розкидані на десятки метрів, і інша автівка, учасниця ДТП, знаходиться на відстані, приблизно 50 метрів. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося на виїзді з Дніпра біля торгівельного центру «Метро». І тут зіткнулись БМВ та Рено. Подробиці аварії поки що встановлюють, не розголошують, але БМВ автівку розірвало просто на шматки і розкинуло на велику відстань. Рух автівок на цій ділянці дещо ускладнений. Як ви можете побачити, проїзними є дві смуги з п'яти. І ось так це виглядає. На місці працює патрульна поліція. І за інформацією від патрульних поліцейських, дивом немає жертв у цій аварії. Тож зараз встановлюють ці обставини ДТП. Враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту, якщо ви плануєте виїхати з міста. Але транспортні засоби у цій аварії дуже пошкоджені. Саме автівку в БМВ розірвало на шматки, і вони, ось ви можете побачити, що по всій дорозі уламки, ось бачимо капот, він на роздільчій смузі знаходиться, тобто, можливо, саме там сталася аварія. Ось так це виглядає. Тож будьте уважні та обережні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе, особливо за кермом.